Всім доброго дня! Сьогодні у нас відео по темі, як почистити воду в басейні. Дивіться, яка у нас водичка стала. Ось зелена, з осадком, бачите, внутрі. Ось, що ми не пробували, ці хлорки. Я вам скажу, то хлорка до одного місця. Ну як, воно то, звісно, може і працює, але воно дуже дорого і дуже муторно з цими хлорками займатися. Ось там спочатку треба зробити жорсткость води правильну. Ось. Е... Коротше, дуже багато геморою. І зараз ми будемо пробувати з вами зробити з перекисі перекись водню. Ось. Е, я теж, теж подивився, наслухався. Зараз будемо перевіряти, як воно працює.
Воно все збирається, але ж...
Ну, бачите, який осадок страшний. Дивіться. Дивіться, що робиться. <laughs> Ось, бачите, ну, опять же таки, це у нас що? Це ми ще поки нічого не робимо. А вже дивіться, що робиться з водичкою. Жара сорок градусів, щоб ви розуміли. Басейн дуже прогрівається. Ось. І, звісно, лучше робити це діло, як вам сказати, не в жарку погоду, але ж, але ж другої погоди немає і треба вже робити, бо хочеться купатися в красивій водичці, в чистенькій.
Так, ось таке средство купили.
Да, показуй.
Перекись водню п'ятдесят процентів, е, відсотків. Ось. І зараз нам пов-, е, потрібно два з половиною літри.
Да, беремо, коротше, пів баклажки, тут п'ять літрів, плюс-мінус. От, е...
Це повинно, е, треба робити не по сонцю, зразу кажу.
Желательно, да, не в жару само робити. Ось. Ну, але у нас теж ввечері не виходить, блін, ввечері хочеться ще поплавати.
Да.
<laughs> От, а тому зробимо зранку.
Давай. У нас, правда, зранку вже, бачите, сонечко.
Коротше, дивіться, скільки треба. У нас здесь п'ять кубов. На один куб п'ятдесятипроцентного треба е, нуль п'ять е, пів літри.
Угу.
Пів літри. Тому я лью дві з половиною літри на п'ять кубов.
На п'ять кубов. Угу.
Зрозуміли, да? Коротше, як, його теж лить отак нельзя. Як, як всі показують, розказують. Я набрав тут ось дев'ять літрів води, ну чи менше, чи вісім. Зараз я сюди влью пів баклажки і акуратненько будемо проходити.
Ну, треба, щоб були перчатки, щоб не лило десь на ногу, ніде нічого. Це дуже-дуже обережно, бо воно може обжечь і руки, і все на світі.
Да, да, да. Глаза обережно, щоб, не дай Бог. О, тому все робимо акуратненько.
Я трошки подалі, е, знімаю, бо я цього дуже боюсь, коротше.
Та сам боюся, що не бачиш чи що.
Якщо десь цей перекис попав на землю, на, десь на бетон чи ще десь, то його потім ретельно, ретельно змить. Бо можуть е, опекти потім руки, ноги і все остальне. І це на двоє суток.
Да, двоє суток купатись заборонено.
Все? Налив?
Щас, я ж дивлюся.
Ще.
Ще, ну блін, нема куди ще.
Ну, давай потім ще трошечки.
Давай ще розбавимо другий раз.
Тільки е, закрути і постав воно в тіньочок десь. Поки ти будеш наливати. Угу.
Да, на сонці не хранить, біля чогось гарячого не хранить.
Вогню не, не де.
І поїхали.
Ось так треба робити. На краюшки не, не, не наливай.
Та господі змиєм.
Ну, а вдруг забудемо.
Купатися сьогодні ніхто не буде.
Ось так це все повинно робити.
Ось так. І зараз той край підемо пройдемо.
Угу. Ось. І виливаємо другу партію. Щоб...
Ну да, краще за два рази розбавить. Ось, щоб не те саме.
І тепер двоє суток не, не можна купатися. Треба, щоб воно все оце попрацювало. У-у-у, осадочок.
О, воно вже диво працює.
Ага.
О, воно підняло, коротше, спочатку. Все, тепер включаємо насос.
Бачите?
Полтора суток маслаємо, щоб воно його ганяло, ганяло, ганяло. Ось. І потім виключаємо на ніч. Перед тим, як, ну, двоє суток пройде. Е, на ніч виключаємо, все должно сісти в осадок. Далі покажемо, коротше. Так, ребятки, дивіться, пройшов, пройшов день зранку до вечора. І водичка вже не така зелена, як бачите. Ось, появився такий, блін, якось світ падає. Не так, як я бачив вживу. Ну, бачите, то жовтіє, то ось. Ось отак, естественно. <clears throat> Дивіться, як добре становиться. Зелень відходить, ну як на мене. Появився покамість не осадок, а сплило отаке ось зверху. Ой, і дивіться, бачите, плаває щось. Щось плаває, і воно, виходить, йому не вредно. О. І плаває така жабуринька. О, світ дали. Так. І це як, як дуже погано, що не робить насос, блін. Робить час, а три нема. Зрозуміли, да? Треба, щоб чаще працював. Ну, подивимось, подивимось, іще сутки. Ну як сутки, ще півтори суток треба чекати.
Ну що, ребята, дивіться. Ось такий дивний результат. Я вам скажу. Як бачите, дно видно. Дивіться. Оба! Як? Як моя рука.
Та видно, видно.
Водичка прозора, чистенька.
Навіть нема оцих хлоп'їв, там трошечки воно.
Двоє суток пройшло, да, як бачите, хлопів геть чуть-чуть. Геть чуть-чуть воно впало в осадок, як бачите, геть. Геть трішечки. Це треба пройтися шлангою зібрати. От.
Його вимить треба, мені кажеться, і поставити фільтр.
Да, вже не треба було сьогодні включати, ну я включив, бо у нас дуже-дуже мало часу було світло. Хай ще прогони його сьогодні. Ось. І вже трошки воно, бач, підняло, воно вскаламутило воду.
Угу.
Зранку було краще.
Ну, ще вчора лю- лівень пройшов.
І ливень, да, вчора був.
Може, це ще й лівень зробив таке, знаєш, каламуть.
Ну, може, може. Так що ось такі, ребятки, справи. Дуже добре, я не знаю, гарно воно себе показало. Ну, ось. Вставляємо фільтр, фільтруємо водичку, собираємо з дна приспособленням якимось або спеціальною шлангою. Можна підключити до насоса і ходити по дну збирати.
Ну, це ми покажемо, якщо буде змога.
Да, якщо буде змога. Але я вам скажу, дуже добре. Дуже добре відпрацювало.
І з тої, у той каламуті, що було, получилось оце, то це ж зовсім, це без фільтрації.
Да. Та це шикарно просто.
Це у нас просто ганяло воно, ми просто включили, щоб ганяло.
Да. Да, я фільтр, фільтр зняв, щоб просто була циркуляція води. Ось, бачите, яка краса. Далі раз в дві неділі треба доливати.
По стакану.
доливати. Да, не, по стакану на, коротше, сто грам на один куб води. Тут їх п'ять. На тисячу літрів сто грам. Тобто треба було доливати сюди п'ятсот грамів.
А, так все.
Да. Раз в дві, через дві неділі.
І тільки на ніч можна не купатися.
Да. Ну, там на сутки, конечно, пишуть.
Ні, ну може сказати на, на ніч, на ніч.
Лучше на сутки. На сутки, да, не, не плаваємо. І все. Це вже для, знаєте, для того, щоб профілактика була.
Для профілактики.
Так що, такі справи. Так, ну що, ребятки, показую вам результат. Він мене просто задовольняє. <laughs> Дуже чудовий. Дуже чудовий результат. Водичка чистенька, прозора. Ось, був би, звісно, до, добрий пилісос для того, щоб зібрати по дну, поняли, осадок. Але то вже таке мелочі житті. Ви подивіться на цю прозору, прозорість і ну, це просто клас. Так що, ребятки, я вам усім советую ось, пользуватися таким методом. Дуже просто. Получається, не треба нічого міряти, нічого видумувати, блін. Не треба ніякі ці пи ашки, покупати ці тести, полосочки, знаєте, то продаються от, в, в епіцентрі. А потім продаються жидкость перша, жидкость друга, жидкость третя, жидкость четверта. Це все вам такі гроші виліється, що просто офігеть. Я вам скажу, знаєте, це вика-, викачка грошей. Ось. А це ось дуже простий метод. Обична перекись. О, Дуже все просто, нема ніяких складнощів в тому, щоб це зробити. Дивіться. Просто прелість. І це вже, ребятки, п'ятий день, щоб ви розуміли. По-моєму, по-моєму, п'ятий. По-моєму, п'ятий день. Вода нічого не, не, не міняється, не каламутиться. Вона чистенька, прозора. Ви подивіться. Ну просто клас. Ось, все. Всім советую. Кому сподобалось, ставте пальчик вверх. Ось, щоб не потерять. <clears throat> І запам'ятати. <laughs> Поділіться з друзями, якщо не важко. Ось, в соцсетях. Все. Дякую за просмотр. Всім пока.